Слава Україні! Три профтехи Хмельниччини отримають гроші на оновлення майстерень. На Кам'янеччині ВАЗ врізався у дерево. Є постраждалі. Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Російські війська завдали удару по одному з районів Харкова. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Внаслідок атаки троє загиблих та п'ятеро поранених. Сталася масштабна пожежа. Про це повідомив начальник слідчого управління Головного управління Нацполіції у Харківській області. Пошкоджені восьмиповерхівка та виробничий цех в Холодногірському районі. Пожежа охопила понад тисячу квадратних метрів. Серед поранених працівники підприємства, двоє з них у важкому стані. Триває рятувальна операція та гасіння пожежі. На жаль, кількість жертв та постраждалих може бути більшою. Сьогодні Україна отримала чотири з половиною мільярда євро в межах перехідного фінансування, передбаченого чотирирічною програмою Є С Ukraine Facility. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, який перебуває з візитом у Брюсселі. Очільник уряду висловив подяку Є С та президентці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн за неоцінену підтримку. На Віньковеччині судили колишнього старосту села за неподання декларації. Про це повідомили в Хмельницькій обласній прокуратурі. Як колишній староста одного із сіл на Віньковеччині, повноваження якого закінчились у травні дві тисячі двадцять першого, він не подав шляхом заповнення на офіційному веб-сайті Національного агентства декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування за дві тисячі двадцять перший рік, йдеться у повідомленні. Чоловік не подав декларацію перед звільненням, яку був зобов'язаний подати не пізніше двадцяти робочих днів з дня припинення діяльності. Суд погодився із обвинуваченням і засудив чоловіка до ста п'ятдесяти годин громадських робіт. Крім того, позбавив його права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк рік. Три заклади профтехосвіти Хмельниччини увійшли до сотні переможців проєкту Міністерства освіти і науки, де навчатимуть професії для відбудови країни. Вони отримують майже тридцять п'ять мільйонів гривень для оновлення майстерень. Про це повідомив перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Переможцями стали Хмельницький центр професійно-технічної освіти, сфера послуг, Подільський центр професійно-технічної освіти та Вище професійне училище номер тридцять шість села Балин. Наприкінці весни розпочнуться перші ремонтні роботи, щоб вже в наступному навчальному році учити десятки учнів і дорослих робітничим професіям в нових сучасних приміщеннях.
На Кам'янеччині ВАЗ влетів у дерево, двоє людей постраждало. Де Те Пе сталося учора близько вісімнадцятої на автодорозі Кам'янець-Подільський Устя, поблизу села Цвіклі Другі Жванецької тергромади. двадцятип'ятирічний місцевий житель на авто ВАЗ двадцять один нуль один не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. Автомобіль врізався в дерево. Внаслідок Д Т П водій та його п'ятдесятисемирічна пасажирка отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані до травматологічного відділення Кам'янець-Подільської районної лікарні. За даним фактом, слідчі Кам'янець-Подільського райуправління поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. Автомобіль поміщено на штрафмайданчик. Жителям села Пирогівці нададуть безплатну медико-консультативну допомогу. Уже у наступний вівторок, а саме двадцять шостого березня, спільна консультативна бригада медичних працівників комунального підприємства «Хмельницький міський центр первинно медико-санітарної допомоги номер, номер два та комунального підприємства «Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр» та Хмельницької міської ради виїдуть у село. Прийом здійснюється з дев'ятої до дванадцятої години в амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер сімнадцять за адресою Штена п'ять. У складі бригади лікар-офтальмолог, лікар-дерматолог, лікар загальної практики сімейної медицини, сестра медична загальної практики сімейної медицини. Можна буде отримати консультацію лікарів, Е К Г, виміряти артеріальний тиск, вакцинуватися, здати загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові та цукор крові та інші. І усі медичні послуги пацієнти можуть отримати безплатно. Наразі це всі актуальні новини на дану годину. Запрошуємо вас до нашого телеграм-каналу для створення ще якіснішого контенту про головні події області. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.